Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Volkswagen Touareg дві тисячі дев'ятнадцятого року та електричний B M W i чотири в М-пакеті. Ось такі дві автівки заїхали до нас. Це свіженькі автомобілі. Ось такі ластівки. Touareg пригнаний з Німеччини. Пробіг сто дев'яносто три тисячі дев'ятнадцятого року. І ось такий електричний B M W i чотири в М виконанні. До речі, сама дешева ціна в Україні. Стан нового автомобіля — це є кінець двадцять другого року. чотири тисячі кілометрів пробігу. Найнижча ціна в Україні за такий B M W просить п'ятдесят шість тисяч, і це автівка з Америки. Це з Європи, і ціна його п'ятдесят тисяч. Отже, знімаю наживо, показую Touareg. Touareg у нас дев'ятнадцятого року, три літра, двісті десять кіловат, автоматична коробка передач, сто дев'яносто три пробігу. По лакофарбовому покриттю зразу ж показую. сто сорок один, сто сорок п'ять, сто сорок чотири, сто сорок два, сто сорок, сто сорок шість, сто тридцять сім, сто дванадцять, сто двадцять шість, сто тридцять шість, сто тридцять два, сто тридцять два, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят шість, сто сімдесят два, сто сорок два. До речі, погано поставив, сто п'ятдесят чотири. Автівка повністю в рідній фарбі. Так, у нас лобове замінене в дві тисячі двадцять другому році, але в нас, е, на офіціалах. Е, так, у нас антиблікове скло, матрична о-, оптика. Так, передні, задні парктроніки — це звична річ. Е, титанові диски вісімнадцятого радіусу. Є також комплект резини, е, дев'ятнадцятого розміру. Дуже класні, е, дуже класно виглядають. Так, е, панорами в нас немає. Топова задня оптика, датчики самопаркування.
Електропривід кришки багажника. Так, резина у нас, ну, коротше, зараз покажу. Резина дуже в хорошому стані літно, літо. У нас чорна стеля, електричний фаркоп, у нас пневмопідвіска, система закривання за допомогою помаху ноги, камера заднього виду. У нас безключовий доступ, амбієнт підсвіточка ось така. Так, ну тут у нас колеса, позаду нічого так і не видно. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала. У нас електросидіння. Ось як виглядає сидіння водія на пробіг сто дев'яносто, майже чотири тисячі. А сто дев'яносто чотири тисячі. Так, два ключика. У нас виконання таких два планшети. Так, бачите, як оптика працює. Е, так, автоматична коробка передач, підігрів сидінь, все це є. Круїз-контроль. Так. Ну і багато-багато інших девайсів, так, таких як Front Assist, Lane Assist, розпізнавання втоми. Е, в нас пневмопідвіска. Е, також є сім ви-, е, режимів вибору е, так, підвіски. Так, що у нас тут? Сьомий місяць дев'ятнадцятого року. Він-код зафіксували. Бачите, двісті десять кіловат. Щойно заїхала машинка. Досить така збережений стан. Кермо. Ну і ціна, друзі. Ціна сорок шість тисяч вісімсот доларів за цей Touareg. Як кажуть, машинка не фарбована. Приїхали, побачили, купили два комплекта резини на пневмі. дев'ятнадцятий рік, як кажуть, автівка без зауважень. Дуже класний колір. Все працює, по двигуні зауважень немає, по підвісці теж. Дуже хороший технічний стан. Пригнаний з Німеччини. І ціна сорок шість тисяч вісімсот доларів. Так, наступна в нас бі ем ве, кінець двадцять другого року, чотири тисячі пробігу, за ціною п'ятдесят тисяч доларів. По лакофарбовому покритті Так, сто тридцять три, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сто чотирнадцять, сто тридцять чотири, сто двадцять шість, сто дев'ятнадцять. До речі, цей автомобіль тільки вчора заїхав. Ми його вчора розмитнили і сьогодні зробив сертифікат. Бачите, повністю в оригіналі. сто сорок чотири, сто сорок. Все в оригіналі. Так, в нас лед оптика. В нас резина літо. М, бачите, виконання М. Е, також в М-пакеті ось ці ноздрі йдуть такі додаткові. Цікаве виконання самого бампера. До речі, батарея тут майже має, вона дев'яносто кіловат, але вона, якщо не помиляюся, там вісімдесят три і вісім. Зараз глянемо. Камера заднього виду в значку. Це в нас такий, як не то ліфтбек, не то купе. Так, ось така ніша. Тут у нас, до речі, все нове, ніхто тут нічого не ви-, не заряджав вдома. Все, значить, це, бачите, як купили зі салону автівку, так і, в принципі, продають. Тут у нас е, для підзарядка, вона, до речі, в упаковці. Так само і тут у нас все повністю запаковане. Ніхто вдома не заряджав її. Дуже цікава камера заднього виду. Так, оскільки у нас це версія купе, у нас, бачите, без ободків скло, є амбієнт підсвіточка. До речі, по салону чотири тисячі пробіг, тут стан нового автомобіля. Ніде нічого. Так, у нас е, трьохзонний клімат. Оскільки це М виконання у нас є, е, значить, це чорна стеля, у нас є люк. Так, от цікава підсвітка для ніг. Так. Стеклопідйомники, електродзеркала, тут все звична річ. Виконання керма теж М. Так. Зараз я від'їду. Ось так, щоб можна було показати.
Такий, знаєте, планшет, здоровий планшет на цілу, на цілу практично панель. Дуже класно структурована така під дерево. Воно це, можливо, і є дерево. Дуже класне виконання. Так. Е, так, по автомобілю. В принципі, всі необхідні девайс, девайси тут є. Датчик мертвих зон, Front Assist, Lane Assist, адаптивний круїз-контроль. Все це присутнє. І багато-багато іншого. Дуже класна мультимедія, вона досить цікава. Е, цей. Ну, практично нове авто. У нас є режим вибору е, поїздок, спорт, комфорт, е, еко. Так, е, до речі, привід тут задній. Е, привід задній. Е, ну, досить цікаво їде. Так, по, по документах зараз покажу. По документах. Одну хвилиночку. Так. Зараз. двадцять другий рік. І бачите, акумуляторна батарея вісімдесят три і дев'ять. І потужність двісті п'ятдесят кіловат. Ну, дуже їде так, знаєте, бодро. Я вчора на ній проїхався, вона там сто шістдесят, сто вісімдесят набирає, будемо так казати, на ура. Дуже-дуже швидко. Дуже класне кермо, воно таке об'ємне. Шильдик М. Ну, таке, знаєте, шикарно. До речі, е, знаєте, по їзді набагато краще, ніж Audi e-tron. Ніж Audi e-tron. Дуже хороше авто. Так, покажу ще по документах ще одну річ. Автомобіль придбаний в салоні в десятому місяці двадцять другого року. дев'ятнадцятого десятого двадцять другого року. Е, пригнаний з Італії. Пригнаний з Італії. Ну і, друзі, ціна п'ятдесят тисяч доларів за цю автівку. Вважаю, що це мега і мега адекватно. Електромобіль, стильний. Можливо, це не є десь на периферії, це десь, можливо, автомобіль для великих міст і для заможних людей, але, але е, дуже класний, дуже класна автівка. Отже, друзі, якщо вас цікавлять автомобілі, телефонуєте. Мене звати Степан. Е, наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а. Заходите на, на наш сайт, тут є номера телефонів. Отже, B M W i чотири в M виконанні, чотири тисячі пробігу, один рік автомобілю, стан нового авто. Не фарбований, без зауважень, п'ятдесят тисяч доларів. І Touareg дев'ятнадцятого року, сто дев'яносто три тисячі пробігу, на автоматичній коробці передач, три літра, двісті десять кіловат за ціною сорок шість тисяч вісімсот доларів. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.